Родинне свято, коло друзів чи домашній затишок. Україна готується до 2025 року, будуючи плани та цілі. Тому ми опитали містян, як вони зустрічають Новий рік.
Подарунки одне одному, ялиночка. Живу цей рік, а так, ну і штучні ставили. Цей рік щось захотілося таку живу.
Мабуть, швидше в родинному колі, в переважній більшості.
А як має проходити цей вечір?
Затишно, родинно і по-домашньому.
Все це повинно бути. Ялинка, і звернення президента, і діти, і онуки, щоб були рядом.
Є традиції, але, знаєте, я вважаю, що таке святкування, яке є сьогодні, не варто святкувати.
Збиратися з сім'єю і святкувати.
А дивитесь звернення президента?
Ні.
Ні. А ялинка яка у вас штучна, жива чи ні?
Штучна. Ми купили штучну, щоб кожного року не оновлювати. Ну і плюс потім її треба якось утилізувати.
Як святкую? Не весело. Син на війні. Ну, зовсім не весело, але син подзвонив на святий вечір. Це було свято велике для нас усіх. Так що дякую за все. І дякую нашим захисникам, молюся за них, за діточок, за дівчаток, тих, що воюють, за синочків, за всіх, за всіх.
Не святкую.
А чому так?
Немає бажання, настрою, хочеться просто полежати, з'їсти салат і відпочити.
Звернення президента, плюс-мінус знаю, що він скаже, типу, плюс-мінус знаю, як взагалі все буде в новому році. Святкування, якщо з сім'єю, то так. Але так як я живу в Києві, то сам, без друзів, без сім'ї.
Доброго дня, в Буковель їду.
О, а що там будете робити, розкажіть?
Планую поїздку на квадроциклах та на лижах.
Ух ти, класно. Це з друзями, з коханою?
Так, це буде з компанією.
Ми завжди збираємося за одним столом і щось згадуємо, і дивимося щось по телевізору новорічне, якісь передачі або фільми.
Так, і дивимося привітання також президента України. І якби зустрічаємо Новий рік з сім'єю.